Унікальним артефактом виявилася кам'яна статуя, яку просто на городі в смітті знайшли кіровоградські селяни. Пам'ятку оглянули вчені і вже з'ясували, вона не тільки одна із найдавніших половецьких баб, бо належить до 11 століття, а ще й суттєво змінює уявлення науковців про те, де простягалося половецьке царство. Більше про знахідку Олена Шворак.
Красуня, просто красуня.
Затамувавши подих, вчені розглядають кам'яного ідола, який може стати однією з найвидатніших археологічних знахідок на території України.
Вона достатньо примітивна, як ви бачите, вона не має ще тих яскравих рис половецьких баб, які експонуються, наприклад, у Дніпропетровському краєзнавчому музеї. Але вона разом з тим є унікальною, тому що належить до типу ранніх баб. Ну і, звичайно, що вона є однозначно видатним артефактом, її можна віднести, ну, я так думаю, до знахідок національного значення.
Кам'яна скульптура лежала просто на межі городу, присипана сміттям та землею. Ігор Кір'якулов, який і розгледів у шматку каміння бабу, каже, що власники садиби використовували її як межу.
Эти камни все были по меже. Бабушка, которая здесь раньше жила, она их положила, ну, типа заборчик. Я, естественно, увидел, что это действительно баба. Но я не понял, скифская или какая-то, ну, баба. И мы ее решили откопать специально деревянными такими колями, чтобы не повредить. Вытащили.
Місцеві краєзнавці в автентичності баби і не сумнівалися. Навколо Клинців є 7 курганів, і тут знаходять чимало артефактів.
Якогось кочового народу, це однозначно, тому що такі кам'яні вироби ставили на своїх могилах, на курганах кочові народи. А через наш край майже всі хвилі кочових народів, починаючи ще із кінця першого тисячоліття до нашої ери і до останніх кочових народів, які тут були, вони пройшли і оставили свої матеріальні сліди на нашій землі.
Щоб врятувати від зазіхань чорних археологів, скульптуру перевезли на територію місцевого сільгосппідприємства. Кам'яного ідола помили, причепурили, а фото відправили до Інституту археології, знавцю культури кочових народів. І от отримали відповідь.
Він привітав усю наукову спільноту Кіровоградщини з тим, що вона є справді річчю унікальною, тому що це час появи половців у степовій частині України. Тобто от оця баба, вона фіксує, по суті, проникнення половців на територію України.
Дослідження артефакту ще тривають. Тепер, коли вже знають про цінність знахідки, її перевезуть на зберігання до музею археології. У самому ж селі вчені виявили ще чимало обробленого кочовиками каміння, яке також будуть вивчати. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, ТСН 1+,1.